Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні початок тижня, так що всім гарного тижня, щоб все у всіх було добре. Я ось вийшла на город, взяла ящик. Вчора ввечері зібрала огірки, а сьогодні йду збирати кабачки. Хочу закрити з кетчупом, бо огірочків, напевно, там не так багато, не вистачить на 5 баночок, але більше як піввідеречка зібрала. І ось зараз назбираю кабачків ще собі і буду закривати. Я вже 10 баночок закрила з кетчупом. І ще це у нас і огірочки, і кабачки найулюбленіші з кетчупом. І ми їх любимо, і у нас синочок дуже їх полюбляє, то треба закривати побільше в цьому році. Зараз зберу кабачки. Тут є і маленькі, і ось такі, ще більші там є. Ну, більші будуть свинкам нашим. І зараз, як зберу, перейду сюди, треба висипати і в парнику перець, і так перець за парничком, баклажани, бо щось ніяк я не доберуся до цього городу. Треба щось починати робити вже. Вихідні вже закінчилось, відпочинки. Так що тепер будемо працювати. І ось іду до своєї кукурузи, до нашої. І, коротше, не сподобалося нам те, що ми її обробляли гербіцидом. Якась вона, бачите, яка доходяжна, так і є. Те, що гербіцид не взяв, там половину, що раніше ми обробляли, він взяв, все нормально. І кукурузка відійшла. Не така вона, звичайно. Не подобається мені все одно, але вона відійшла більш-менш нормально. А тут ось моточок, така вона якась, ну зовсім ніяка. Вийшли ми сьогодні її сапати. Щось у нас не вийшло. І чоловік зараз щось там робить на бензокосу. І оце все тут викосить. Бо, звичайно, бур'яни не треба, воно і кукурузки не дає рости. Ну і, звичайно, потім, як збирати урожай, якщо він тут буде, то будуть бур'яни заважати. Все робили так, як треба, але результат мені не сподобався. Я не задоволена. Все-таки важко, тяжко, але краще висипати, чим використовувати оце всякі гербіциди, які також і на рослинку потрапляють. Чоловік ще мені пропонував і картоплю обробити весною. Добре, що я сказала, що не треба цього робити, бо ще б і картоплі не було. Так що все-таки сапочка в ручечки і сапати. І спорт, і корисно, і все добре.
Маленькі знайду, буду для кетчупу, а такі буду робити завтра кабачкову ікру з таких.
Я, як і казала, є в мене відео, що не знаю, як в кого, а в мене оце перша хвиля і є кабачки. Потім вже їх раз збереш. Я перший раз дуже багато зібрала і вже їх менше стає. Не знаю, чого так. Вони, звичайно, є, але щось призупинилося у них. Оце, якщо не помиляюсь, сорт гайдамака. Такі вони закручені, але коли молоденькі, такі длінні, але врожайні. Я в цьому році ще таких кабачків, ну, кущів, вірніше, не бачила. Вони настільки великі, високі. Я скільки живу, ще таких кущів не бачила. Дуже великі, високі, листя такі, як лопухи якісь. О, знову цей сорт закручений. Я вже зібрала кабачки, ось це в ящичку молоденькі кабачки, ті ще треба буде закрити з кетчупом. Огірочки ось замочила, нехай постоять у водичці також з кетчупом, оце все треба закрити. І ось ціла тачка кабачки такі, що свиням виберу, що такі більш старіші, а тут є такі і молоденькі, м'якенькі. Треба буде вибрати, ікру завтра зробити. Я з таких ікру полюбляю робити, не з таких молоденьких, а з таких. Я шкірочку почистила, насіння вибрала і більш така частина в них залишається дуже багато, не так, як в цих. І на м'ясорубку, і все. Урожай зібрала, тепер йду на город. Треба буде перчик посапати, а чоловік там на кукурузі працює. Потім уже він закінчить гарцювати, бо нічого там не чути, то покажу, що я там робила. Покосив, сказав, воно трошки підсохне і він оці корінці підсапає, так легше. Подивимось, відійде вона чи не відійде, але результатом не дуже задоволена я. Хоча та відійшла, значить, якщо на наступний рік будемо це робити, то треба буде обробляти всю відразу. А не ту так, то так. А там буде видно, треба ще дожити. Перчик цей, що в парничку, такий височенький, але щось із зав'язі тут не дуже багато, хоча щось є. Тут що в парнику, то хоч щось є, а так то нема. Перчик. Щось буде.
Я ось посапувала і не загрібала. Раніше я по це все вигребла б, а зараз не хочу. Я зараз піду щось інше зроблю, воно висохне, потім я його приберу. Бо це ще погрябать. І так, треба йти робити, то консервація чекає. То треба зараз йти ще й чоловіку там допомогти, бо треба сарай буде заливати, підготувати. Я ось дивилась, вчора ходила на баштан. Дивіться вже, який кавунчик гарненький лежить. Думала, він один, а ні, там ще є. Я під цей підклала сіно, треба під інші підкласти. Ось один маленький, також сюди підкласти. Он інший. Це вже ввечері вийду. Динька ось гарнесенька, яка лежить також. Треба ввечері вийти ще тут попрацювати. Ось іще одна динька, так що щось буде. Тільки яке воно буде, <laughs> подивимося. На огірочках також великий бур'ян позрубувала. Вже ось на кукурузі качани з'являються. Це ця солодка кукурудза. Пасинки обриваю, хожу, бо вони забирають лишні соки в цієї кукурузи. У нас захмарилося зараз. Можна працювати на городі, але треба йти. Тільки но вичищала свиней, покупала їх зі шланги. Вони відпочивають. Я б зараз також не проти, якби мене хтось так покупав. На вулиці так парить, нас гримить. Напевно, ще дощ буде. А там подивимось. Щось наче розійшлися ті хмарки. Хоча нам треба вже знову таки дощ, бо наче він такий і дуже хороший пройшовся на тій неділі, але вже сухо. Хай би ще йшов. Вон, чуєте, гримить, десь гримить. І хочу вам показати, дивіться, малюки плавають. Купальщики. Бояться ще мене. Дивіться, які вони цікаві, як миються. Умиється, ще за голову почухає. Оп, упав. Звалився.
Думаю, ну вас в баню, той стоїть, чухається.
Так, я сіла, зараз перемию огірочки, бо щось я <laughs> до них ніяк не дойду. До цих огірочків. У нас так захмарилося. Хоч легше стало, а то я геть мокра. Парить так, нехай вже йде дощ. Я казала, що нам досить, що все мокре, <laughs> воно вже все висохло. Нехай іще йде, бо треба буде, якщо не буде дощу, треба ввечері буде піти полити баклажани, бо щось якось вони мені не подобаються. Огірочки. Це зараз закрию кабачки й огірочки з кетчупом. А то ще треба подивитись, в мене є. Я в тому році перший раз закривала огірки з гірчицею в зернах. Діжонська, чи як вона, чи баварська, як вона називається, не пам'ятаю. Але то такі смачні, сподобались мені, вони такі солоденькі також виходять. Але в мене записані два рецепти, і я не пам'ятаю, по якому рецепту я закривала. Так що треба зараз переглянути свої записи і подивитись, що там був за рецепт. А наступний раз вже закрити так. Після того, як 2 дні відпочивали, субота і неділя, то сьогодні щось не дуже хочеться працювати, але треба, роботи багато. Так, у всіх роботи вистачає. Я не тільки за себе пишу. А то мені пишуть в коментарях: ви молодець, так все встигаєте. Нічого я не встигаю. А зараз такий період, що зараз ми всі господині щось закриваємо, щось робимо. Кожен по-своєму молодець. Так як до зими готуються всі. Всім дякую за привітання, за побажання з днем народження там під відео. Мені дуже приємно. І вам, друзі, всього самого найкращого. Головне — це всім здоров'я. Якщо буде здоров'я, то все буде добре, буде хотітися щось робити. Бо раніше цього <laughs> не розуміли, коли бажали здоров'я, здоров'я, а зараз уже так, без здоров'я нічого не миле.
Я вже наготовила баночки, у мене тут дві порції. Просто одна порція в літрових банках, це де 5 баночок, і одна отак. Трьохлітровий бутиль і двохлітрова банка. Я раз так роблю, раз так. Треба економити літрові банки, бо в мене трьохлітрових там вистачає ще, а літрових не так багато. То трошки так, трошки так. Огірочки ми з'їдаємо, ми полюбляємо, то Якраз нормально. А я навіть в тому році спробувала закрити помідори з кетчупом, то доволі таки було смачно. І в цьому році десь порції дві закрию. Так що чекаю, поки маринад закипить, і все, буду стерилізувати.
Так що на цьому закінчую своє відео. Всім всього доброго. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую, що пишете коментарі. Якщо вам сподобались мої відео, залишайтеся зі мною на каналі. До побачення!